Всім привіт! Компанія NordiHouse будує модульні будинки та каркасні будинки. Я хотів би розказати декілька слів про те, що таке модульний будинок і що таке каркасний будинок. Багато людей не розуміють різниці і не розуміють, взагалі, як тут жити, чи можна зимуватись, на скільки років вистачить такого будинку. І я хотів би сказати, що каркасний будинок – це той будинок, який зводять на ділянці. Модульний будинок – це будинок, який з'єднується з різних модулів. От, наприклад, як ось в цьому будинку, тобто цей будинок він з двох модулів. А ось перший модуль, я на ньому стою, а ось другий модуль. І він з'єднується прямо на ділянці. І це модульний будинок, але конструктивно він нічим не відрізняється від звичайного каркасного будинку. Звичайний каркасний будинок – це будинок, в якому живе більшість мешканців Сполучених Штатів Америки. Тобто це будинок, в якому можна жити постійно і багато-багато років, тобто 40-50 років. Тобто будинок буде служити як звичайний будинок, як звичайний кам'яний будинок. Тобто він не відрізняється нічим від звичайного будинку. Але коштує набагато дешевше за счет того, що він виробляється не просто на ділянці, а виробляється на виробництві. А на виробництві завжди можна систематизувати виробництво і зробити це набагато дешевше на логістиці, на систематизації, зробити дешевше, ніж звичайний будинок. От, наприклад, цей будинок, в якому я стою, він має 72 квадратних метри. І він коштує 20 тисяч доларів. Приблизно 20, 23, 25, там від оздоблення залежить. Якщо ми будемо порівнювати з звичайним будинком, то ремонт звичайного будинку буде коштувати приблизно десь такі самі кошти, тобто 25 тисяч доларів. Ремонт, тільки ремонт, тільки оздоблення внутрішнє. А треба ще побудувати будинок. Тобто будинок буде коштувати вдвічі більше. Тому це дуже гарне рішення для родини, у якої є 20-25 тисяч доларів, придбати, от, наприклад, отакий будинок 72 квадратних метри, який має вже дві кімнати, є гардеробна, є великий зал, є санвузол. Обрати більше будинок або менше – це дуже класне рішення. Тому ми запрошуємо вас, приїжджайте к нам на виробництво, подивіться на будинки. Ви можете навіть спробувати пожити в такому будинку. Ми можемо вам дати просто можливість, ви поживете зі своєю родиною там тиждень чи декілька днів, і ви зрозумієте, що це класний будинок для України, для українців, які хочуть залишатися в Україні і жити, і бути тут щасливими.